Рухай, блядь. Такий, Камера, блядь, має так це їздити. Все кажи.
Ну, почнемо з бананчика. Е, Скажіть, будь ласка, чому в своїх піснях ви оспівуєте саме сільський гумор?
Сільський гумор, бо я виріс на ньому. Тобто е, я народився в селі, я е, там ріс, я нахватався там тих всіх всяких приколів, яких я вважаю, взагалі е, село я дуже люблю і я думаю, що там цікаво. А ти була колись в селі чи ні, Юлька?
Один раз, буквально один раз виросла в місті.
Ти корову бачила?
Бачила?
А нутрію? Подивися, блін. То мене колись нутрія вкусила в ногу. Подивися, блін.
Внутрі вживала хіба що.
Ти їла з нутрії кобасу, та? І що, живіт болів чи ні?
Ні, не волів.
Ну, ну, значить, нормальний майстер робив. Ну, Мало щось не кодував.
Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, чи комфортно ви себе почуваєте? Так. Е, Скажіть, будь ласка, чи комфортно ви себе почуваєте у шоу-бізнесі серед так званих гламурних співаків?
Та я маю всрач той гламур, чесно. Я. в- Мене, мене то не цікаво. Вони хай, вони хай тратять гроші на то все, а я знаю, що е, гламур вже мені надоїв і багатьом людям. А тобі надоїв ще гламур?
Надоїв.
Ну хочеш б я зараз з тобою як, як-небудь, от кого? Що ви хочете?
Поговоримо після передачі.
Правда?
А, мені відомо, що ви співпрацюєте з Кузьмою. Яку роль він відіграє у вашому проєкті?
Кузьма відіграв дуже ключову і важливу роль в групі Дзідзьо. І можна з- сказати, він перша вчителька.
Тут до тебе було питання, але.
Але зараз ми працюємо окремо, е, тому що, е, ви знаєте, е, ніхто краще про, се, про тебе не подбає, як ти сам. Тобто ми е, Дзідзьо мусили зайнятися самою, е, с- самі собою. Бо через те, що ми. Андрій був зайнятий. е, І... А ми чекали завжди е, з моря погоди. І одні люди нам сказали, а чого ви ні хрена не зробили за такий корі- е, п- е, період часу? І нарешті Лесик роздуплився. І, і я дупло прочистив. От тут во. І ми почали займатися і маємо результат. Але дякуємо Кузьмі, ми його любимо, поважаємо.
Кажіть, а чому саме образ старенького дідугана? Чи задумувались ви над якимось інакшим образом?
Це не образ, це таке, це моє, це моя середина. Я себе так почуваю.
Тобто ви себе в душі відчуваєте стареньким дідуганом?
Ні. Це, це образ, ти, ти дивишся на мене. Я себе відчуваю дуже класним, позитивним чуваком. Це дзідзьо.
Юля, а ти знаєш, що то є двоюрідний брат е, Миколая, між іншим?
Миколая.
Здогадувалась, мабуть.
Що тобі Миколай останній раз приніс?
А Миколай бідний,
Різочку.
Різочку.
Так.
бідний був просто минулого року.
А мені знаєш, що Миколай починався, я пам'ятаю, роки, 17 грудня. І мама каже: Миколай цього року буде бідний. Мене та фраза захарила, якщо чесно, я вже хотів, щоб мені приносив.
Який?
Миколай нормальні подарунки. А тобі Тетріс приносив, до речі, Миколай, чи ні?
Ні, ніколи не бавилась в Тетріс.
Бляха, я, не, я так і не мав Тетрісу.
Е, Знаєш, що.
Хто мав Тетріс колись? Я мав. Я, я так і не мав.
Ля- е, Миколай приносить, приносить поганим дівчатам різко під подушку, а хорошим 100 доларів під подушку. Так, да.
О, Юлечка, тобі різко
Мабуть, я скажу no comments.
Ем, ви вже в Луцьку не вперше. Чим саме запам'яталось наше місто?
Дівчатами.
Сказав Лесик. А я вам скажу тако: ні, Луцьк, ви знаєте, от якщо ви мене ще раз не запросите, я буду плакати з вами.
Мужиками.
Я привик до вас.
Я особисто вас запрошу.
Та?
Так.
Юлька, ти, ти запросив, ти вмієш бульбу жарити? Жариш мені бульби?
Я дуже добре готую їсти.
Чуєш, жариш мені бульби з цибулею і, і чаю.
Так.
Але перецукруєш, так як моя баба. Добре? Що ложку можна було не мішати, блін.
Так.
Я, ні, Луцьк, я, я Луцьк чесно полюбив так, що просто. Це, це в мене є таке, якщо я полюблю, я потім за вами плачу. За тобою о, о, можу в Каділаці завтра їхати і буду тебе згадати і плакати. Ще вдруг нині вечір довгий, знаєш. Ну.
Скажіть, будь ласка, які ваші плани на майбутнє?
То банальне питання.
Ех, людина планує, Бог руйнує, знаєш, ніколи цей. Але ми запрягли поїзд, коні, а коні, коней нас багато. Знаєш, скільки в селі коні? То не ті коні, які показують дупи і ноги, то ті коні, які тягнуть. Так що результат через рік побачимо. Ми готуємося, ми будемо знімати, писати нові пісні, ми будемо знімати передачі, ми будемо знімати українське смішне кіно в стилі Дзідзьо. Тобі подобається в стилі Дзідзьо кіно?
Скажіть. м,
Промовчала. Вам?
Скажи, що не подобається. Плюнь мені в лице, на!
Я не можу цього зробити. Е, Скажіть, е, мені і всім глядачам Волинського каналу дуже цікавить, е, чи є у вас спутниця.
Ти теж. Супутниця? Надежда. Надя, якщо надії нема, то рахуй все. Ми сі топимо, як ті качта.
Тобто ваше серце вільне.
Ксьонзові качта, знаєш.
Тобто ваше серце вільне надалі на зараз.
Є, є, є надежда, є, є надежда, а, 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 і- а всіх нас то слава ще є. Слава. Лю...
Одна на трьох.
Одна на трьох, та. Але надежда дуже головна.
Ну що ж, на завершення, що ви можете побажати нашим глядачам?
Люди, більше смійтеся і не тримайте в собі, бо будете мали понос і у вас буде живіт боліти.
Дякую вам.